Заднім числом ми, отямившись, плачем, кричим, вимагаємо вернути все втрачене. Заднім числом здатні переродитись, аби лиш добитись, тільки б добитись. Заднім числом раптом стали святими, немов би й не рвали раніш людей жили, немов би не знались ніколи зі злом. Святі й непорочні, жаль, заднім числом. Заднім числом вперед пнуться згодом, з тим, кого топтали, вже йдуть хороводом, і гниль прикривають свою ремеслом, і лоба освячують заднім числом. Заднім числом усі, звісно, герої, за правду, за волю готові до зброї, гребуть проти течії стлівшим веслом, крізь задній прохід, заднім числом.